Коли ми любий предмет, який ми починаємо вивчати, от, наприклад, вивчали би ми рухову фізичну терапію, ми би запитали себе, а яка історія от того методу, хто корифеї, звідки взялося саме слово, саме поняття фізична терапія, physical therapy. Але зараз ми дивимося на те, як виникла мануальна терапія. І коли ми читаємо всі підручники, вони всі починаються з якогось дуже давнього часу, і всі починають показувати малюнки від Гіппократа. От, що було придумані такі от витяжки, потім була така скам'я Гіппократа дугоподібна, коли людина лягала отак на спину, потім заводили в воду і за руки, за ноги розтягували. Це така от тракція по Гіппократу, водна витяжка. Ну і були якісь прийоми мануальні. Але треба враховувати, що давня мануальна терапія, вона носила не просто мануальну, характер мануальної терапії хребта, вона носила ранішній травматологічну, ортопедичну допомогу людям, тому що не було ортопедів, не було травматологів. От, але треба було якось вправляти вивихи, треба було якось вправляти переломи. Тому народні костоправи, вони носили більше отакий вправляючий характер. І коли з'явилися справжні ортопеди і травматологи, то почали думати, так треба ж якось далі щось робити. І почали знаходити дрібні підвивихи або їх вигадувати там, де їх нема. І казати, отут підвивих, отут змістився хребець, його треба вправити, да, там проводять по спині, кажуть, о, бачите, у вас там остистий відросток трошки нерівно стоїть. От. От ми навіть дивимося на Панаса, да, і ми бачимо, що у нас остисті відростки, вони стоять не зовсім коректно. Да, і чому? Бо остистий відросток, він не росте отак строго по циркулю, да, отак. Він росте так трошки. Так всі наші кістки побудовані. Ви якщо дивитесь 3D-модель, виводите на КТ, там є така кнопочка 3D-модель. Дивитесь любий хребет, а він зараза нерівний. Ну що ж таке? Ну от чому він не йде як на заводі по штампу? Да? От і ми беремо, от вилучаємо хребець там одного пацієнта, другого, третього, четвертого, дивимося, а вони всі різні. У когось остистий відросток, чуть-чуть такий, у когось чуть-чуть такий, у когось чуть такий, у когось чуть такий. Ну і хіропрактори вони так вели-вели, кажуть, опа, туди змістився, опа, туди змістився, то треба вправляти. От і щось вправляли. От. А коли ми дивимося на 3D-моделювання, у нас остистий відросток повернутий, а суглоби, вони теж чуть-чуть криві і не зовсім симетричні. Тому отака от модель, статична модель подвивіха, вона вже давно себе ізжила, але хіропрактори настойчиво продовжують нам внідряти оцю світлу мисль, що треба щось вправити, бо воно стоїть не так.
От. І це певний маркетинг. У нас в фізичній терапії зовсім інший підхід. Ми відштовхуємося не від того, що як стоїть, а від того, що як рухається. І в глобальному русі людини є окремі локальні рухи. І глобальний рух складається з локальних. Активний рух неможливий без того, що пасивно рухаються структури. Щось ковзає в тканинах, щось рухається в суглобах, щось перекатується, щось ковзає. Це все називається біомеханіка. От, тому анатомія без біомеханіки фізичної терапії, вона, ну, не працює. Це буде тоді називатися патологоанатомічна модель, а це буде називатися ну, in vivo, прижиттєва модель людини. Тому ми займаємося рухом, безпосередньо рухом. Навіть якщо ви робите масаж, ви рухаєте пасивно тканини пошарово, зміщуєте. От. І коли ми далі продовжуємо вивчати історію мануальної терапії, то у нас перша людина, ну от між тим періодом, коли вона бурхливо розвивалася, взагалі от ну, давньогрецький період, еллінський період, це взагалі такий розвиток людства. Він дуже довгий, там виникло багато чого, і ми мало про що знаємо про те, як вони робили, що робили, малюнків не залишилось, да, от, і щось робили. Тексти якісь є, але як воно то все, дуже все розмито. Коли у нас вже з'являється щось більш-менш таке толкове в банях. В банях банщики дуже активно використовували те, що ми зараз називаємо масаж, тому що масаж, слово само виникло десь всередині 19 століття. До того не було взагалі такого слова масаж. Тому кажуть, що масаж був завжди. Ми не знаємо, що це було. Воно якесь було таке от щось, ну, такий комок непонятно чого. Щось масажували, щось крутили в суглобах. Там, і це була мануальна терапія, масаж, ЛФК, все в одному такому котлі. От, і робилось це дуже активно в банях, спочатку в термах, терми – це бані древні еллінські, вони були по всій Римській імперії, терми. Це як будували міста. От я був на розкопках, і вони кажуть, знаходили гарячий істочник, і на ньому будували баню, а далі навколо бані будували місто. От. І в банях відбувалися всі події. Там і лікували, там і спілкувалися, там заключали договори. Коротше, все в банях відбувалося. О, до речі, да, от нічого не міняється, от все саме цікаве в банях відбувається. От, хто працював масажистом при сауні, я працював. Дуже цікавий період. От, скажімо так, все в житті пробував. От, тільки волейболісток не масажував. Шуткую. От. Ні, в тренажерному залі працював багато, декілька років. Значить, і от в банях, ну, терми Римської імперії, вони переходять в хамами в Османській імперії, потім далі воно переходить вже ну, іслам, да, мусульмані, турки, і там от в банях продовжується розвиватися. Чому в Європі не дуже розвивається? Тому що в Європі в середньовіччя бані майже не було бань. От, і костоправи в основному були оці цирюльники, вони їздили по селам і робили все, і зуби виривали, і стригли, і брили, і, ну, коротше, все робили, в тому числі щось там от вправляли, і такі мастера на всі руки були. От. І от коли ми вже починаємо вести наукову історію, ми починаємо її вести від Ендрю Тейлора Стіла, який від нього йде остеопатія американська. Американська остеопатія, вона дуже така біомеханічна, насправді. От. Хоча там є дуже багато дуже таких от не зовсім нам зрозумілих оцих фізіологічних міркувань, ну, просто кажучи, діч. От читаємо Ендрю Тейлора Стіла – діч. От. Але в цілому треба віддати йому належне за те, що він зробив фундамент мануальної терапії. Далі воно все розвивалось, розвивається, і воно постійно перетікає від остеопатії до мануальної терапії, від мануальної до остеопатії. І нарешті остеопатія нам народила такий метод, як м'язево-енергетичні техніки Мітчелла, МЕТ. Вони нам потім народили постізометричну релаксацію м'язів, і ортопедична мануальна терапія, вона включає техніки Мітчелла. Це у нас іде як Muscle Energy Techniques Mitchell, і їх дуже поважають, і, ну, зрозуміло. Тому, коли у нас семінар з постізометричної релаксації м'язів, то у нас він базується більше на техніках Мітчелла, ніж на наших Карла Левіцьких, ну, таких, це спотворений телефон, знаєте, коли воно звідти перекочувало в Європу, потім в Радянський Союз, і ми дивимося на постізометрію радянську і дивимося на американську. Це така от, ну, дуже велика різниця, так як між Хаймерсом і старим зразком Катюші. Десь така різниця от, в технології. Так. А там все воно таке більш вже технологічне. От, можна так порівняти, не зовсім коректно, але окей. Далі, приблизно в той час, коли жив Ендрю Тейлор Стіл, у нас виникає Палмер, який придумав хіропрактику. І хіропрактика розвивалась теж, спочатку це була діч, але вона теж розвивалась, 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 ускладнювалась, і нарешті вона теж стала дуже потужною. І фізична терапія, мануальна терапія, вона також бере дуже багато хіропрактичних прийомів. От потім оце воно народжує нам певних людей, які оце і це вивчили. Ну, був ортопед такий, який це все вивчив.
Сумував, передав це фізичним терапевтам, і тоді у нас утворилися от, ну, методи Кальтенборна і Мейтленда. От. Ну і я не буду дуже довго на цьому зосереджуватись. Далі у нас з'являється Карл Левіт, це вже така наша, ну, європейська школа мануальної терапії. Він також спирався на то все, зрозуміло. От. І Карл Левіт був дуже серйозна, поважна людина, і він навчив мануальної терапії радянських лікарів. І радянські лікарі, от один із них Георгій Іванічев, ну і там Веселовський. Ви з часом будете цим займатися, ви маєте знати ті всі прізвища корифеїв, бо вони дуже важливі. От, радянські корифеї. От, і там є своя досить така потужна школа, але яка теж з часом спотворилась. І всі почали скатуватися на рівень Касьяна. От, Касьян – це український всім відомий, його не можна називати мануальним терапевтом. Це народний костоправ. Це не мануальна терапія. Мануальна терапія має бути ретельне обстеження. Якщо ви включаєте відео, де він приймає людей, там ніякого обстеження немає. Він просто проводить отак пальцями, бачить, де остистий відросток змістився, іноді ще трошки отак вілочкою нажимає, бачить, де жорсткость, там і вправляє. Ну, так собі, 35 секунд на людину, так собі сеанс. От, а є, можете в Ютубі подивитися, от, подивитися, як він опитує людей, як він спілкується. Є розгорнуте опитування, де він Вінокура опитує, от, десь, якщо що, я знайду, силочку вам скину. Ні о чому, ні о чому. Тому це не можна назвати мануальною терапією, це народне костоправство. Ну, воно має свої певні нюанси. Ми на попереку більше це розбирали, да, і його можна застосовувати, і можна з цього мати якусь користь насправді. Тобто не засуджуємо, а просто розуміємо, збираємо досвід і рухаємося далі. Тобто критика, вона має бути завжди конструктивна. Ми маємо побачити, що є доброго, що є поганого, де діч, де дійсно щось корисне, взяти і рухатись далі. От.